двадцять дев'ятого червня в Красноградському ліцеї номер п'ять відбулися урочистості з нагоди відзначення обдарованих дітей громади. дев'яносто шість учнів та десять колективів протягом навчального року виборювали першість та займали призові місця в творчих, інтелектуальних та спортивних змаганнях, олімпіадах та конкурсах районного, обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Присутнім за досягнення подякувала начальник відділу освіти Красноградської міської ради Антоніна Турова.
Дорогі діти, ми пишаємося вами, адже ви еліта, майбутня еліта нашої держави. Спасибі вам за все. Спасибі вам за ті досягнення і результати, які ми сьогодні маємо. Ми не тільки пишаємося, ми возвеличуємо вас за вашу безстрашність, за вашу наполегливість, за ті результати і досягнення, якими пишається сьогодні вся сорокатисячна громада. Спасибі вам велике!
Привітальне слово сказала Красноградський міський голова Світлана Кривенко.
Ви знаєте, ви своїми досягненнями ще раз довели, що українці вільні, незламні і непереможні. Наші хлопці зараз захищають нашу країну, а ми тут в тилу теж працюємо і теж їх підтримуємо. Я всім вам бажаю найскорішої перемоги. Нехай повернуться наші брати, батьки, дідусі з війни з найменшими втратами. Нехай нарешті над нами буде мирне небо, і щоб ми з вами збирались не в такому маленькому колі, а, наприклад, в будинку техніки, як це було колись. Всього вам самого найкращого і ще раз вам від всього серця щиро дякую за ваші перемоги.
Перша заступниця міського голови Наталія Шаптала наголосила, що наші діти мають широкі можливості.
Кожна молода людина може стати успішною. Для неї важливо знайти ізюминку в собі і мати всі можливості для розвитку. А саме наші діти мають такі можливості, бо в Красноградській територіальній громаді найкращі освітні заклади, в яких вже склалися за довгі роки свої прекрасні традиції. Тому ми маємо сьогодні так, так багато номінантів і так багато переможців. Я вас вітаю всіх і так тримати.
Катерина Єніна, секретар міської ради, зазначила, що серед темних кольорів в душах номінантів все ж таки грають барви веселки.
У нас переважає чорний, у нас переважає хакі. Але є душі, у яких кольори райдуги. Не дивлячись на оце все, що нас оточує, ці кольори райдуги живуть у самому серці.
Це барви творення. І ці барви дають енергію і тим, хто нас захищає, і тим, хто чекає захисників, і тим всім нам, хто чекає цієї очікуваної перемоги.
Заступник міського голови Сергій Дорошенко назвав присутніх найкращими.
Це свято для нас усіх. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто своєю наполегливою працею дійсно довів, що українці – сильна нація. Хто сьогодні присутній у цій залі найкращі, найпередовіші, найуспішніші, най, най, най. Дякуючи вам, ми маємо можливість довести всьому світу, що ми можемо, що ми вміємо і що ми так і надалі будемо продовжувати, не дивлячись на те, в яких умовах сьогодні доводиться навчати вам, навчатись вам і працювати вашим батькам і рідним.
Голова постійної комісії з гуманітарних питань та розвитку інфраструктури Красноградської міської ради Людмила Виноградова висловила номінантам свої теплі побажання.
Досягнути успіху можливо лише завдяки систематичній і цілеспрямованій роботі над собою. Нагородженим всім бажаю віри в себе, ставити перед собою вершини, з легкістю їх досягати і всього самого найкращого.
Це була п'ятнадцята церемонія відзначення обдарованих дітей. Проте вперше вони отримали грошову премію у розмірі п'ятнадцять відсотків від прожиткового мінімуму для індивідуальних досягнень та тридцять відсотків для колективів. Сьогодні їх називають учнівською елітою Красноградщини, а завтра вони стануть надійною опорою України.